Вітаю всіх, хто любить малювати. Відео буде сьогодні про те, як вам починати малювати, наприклад, гіпсова голова чи портрет. Дуже часто я бачу, що не знають, з чого починати, плутаються і є така якась розгубленість у діях. Я хочу в цьому відео дати вам такі поради практичні, що вам необхідно робити на перших етапах, коли ви, наприклад, малюєте такий доволі складний жанр, це малювання голови, так, чи з натури, чи це гіпсова голова. Ну, і з натури воно ще складніше, гіпсова голова трошки легше лише в тому, що вона статична і вона, ну, не рухається. Так? От. Але я знаю, що дуже часто хто малює на вступ, хто малює на іспитах, хто малює, ну, тобто це академічний малюнок, так, і необхідно знати етапи, як це вам робити, щоб ви не загубилися, як би так кажучи. По-перше, ви, от, наприклад, ваш листочок, так, от у вас є листочок, ви його прикріпите, ну, ви обираєте формат. Формат при малюванні гіпсової голови, ну, і чи взагалі голови, ну, це дуже часто, якщо це одна голова, то це завжди у нас вертикальний формат. І ви обираєте формат, і ваше завдання це знайти композицію. Тобто, бо дуже часто я бачу, що починають малювати там з носа, з вуха, з очей, деякі навіть бачу, малюють підставки для гіпсової голови. І потім уже, коли ви намалювали цю підставку, у вас голова просто не влазить. У вас голова не влазить. Тому, щоб цього не було, ви робите форескізик. Це навіть великий, да, такий розмір форескізика, можна іще менше, можна отакий форескізик. І ви шукаєте схеми. Ви шукаєте схеми, тут, не зважайте, у нас тут, ну, ще є одна аудиторія, де тут у нас займається театральним гуртком. Тому якщо будуть якісь такі звуки, що там когось вбивають, то це не хвилюйтеся, це йде репетиція. От, то ви шукаєте схеми. Да? От, наприклад, у вас голова якась на підставці, ви шукаєте значить, масу цієї голови разом з підставкою, шиєю. Да? От, наприклад, десь отака буде маса, да, голови у вашому форматі листочка. Тобто зверху і знизу ми дивимося, щоб воно було все збалансовано. Чи є у вас повітря навколо голови, чи у вас, наприклад, якщо ви голову намалювали дуже великою, от зараз бачите така схема, то видно, що у вас уже ну, голова дуже сильно ну, вилазить за рамки листочка, і це, ну, дуже важко вже. Да? Тобто сприймати ну, такий малюнок дуже важко. Ви шукаєте перше, це композиційне рішення.
Далі, і що ви ще шукаєте? Ви шукаєте, наприклад, там розворот голови. От, наприклад, ви бачите, що у вас, значить, шия у вас в одному йде напрямку, наприклад, отак шия, да? А голова, от, наприклад, йде в цьому напрямку. Ви шукаєте розвороти голови, бо це дуже, дуже важливо. Коли малюють, на це якось не звертають уваги, просто починають малювати, знаходити схожість там у рисах обличчя, а на оце головне не звертають уваги. І потім вже на середині роботи бачать, що щось не те, а не те в тому, що ви просто не знайшли ракурс. А це повинно бути у вас на першому, ну, скажімо так, етапі роботи. І ви, значить, ви визначилися з масою вашої голови, з бюстом чи без бюсту, з шиєю, ну, як там, то там вона йде. Чи ви малюєте, наприклад, живу натуру, ви вже вирішуєте, чи ви малюєте по шию, чи ви малюєте значить, з бюстом. Тобто ви вже це вирішуєте самі, так, і вже шукаєте масу згідно до вашого задуму. І тільки після цього ви починаєте переносити всі ваші оці, що ви тут все, скажімо так, напрацювали, ви переносите це на формат. В тих самих пропорціях, що у вас, де ви визначилися. Да? От, наприклад, цей варіант вас не влаштував, оцей варіант, наприклад, вас більше влаштував. Ви дивитесь приблизно так, от, наприклад, тут у нас буде значить, основа для подставки там якоїсь, чи буде, ну да, отак, наприклад, якась там у нас підставка буде, я зараз її умовно так намалюю, да? Це буде десь у нас шия буде йти, а тут десь буде, оце у нас буде, десь буде там голова. Да? Я малюю зараз, я ж ще раз кажу умовно все це. Наприклад, шия у нас піде, ну, шия буде йти у нас отак, так, а голова у нас буде отак от нахилена, наприклад, в цей бік буде отак нахилена буде голова. Да? От. От ми знаходимо, значить, масу підставки ми знаходимо, ми знаходимо, скільки у нас шия влазить у всю нашу масу. Да? От, наприклад, як нам знайти розмір, наприклад, підставки? Ми можемо це на око зробити, але якщо у вас око ще не напрацьовано, нема досвіду, що ви робите? Ви міряєте, скільки висота підставки у вас влазить у всю висоту всієї вашої маси. Це ми робимо, ви міряєте таким чином, так, у мене є відео на каналі, можете там пошукати, походити по каналу, і там є відео, де я знімав, як можна вимірювати пропорції, використовуючи такий ось метод. Так?
Ну, за допомогою ось олівця ви, ну, якби використовуєте цей метод. І от ми, наприклад, міряємо висота підставки раз, да, 2, 3, 4, наприклад, з половиною. Ви міряєте, воно співпало, значить, так воно і є. Дивитесь, наприклад, висота підставки у вас дорівнює шиї, наприклад, є, да? І потім ви дивитесь, ага, от, наприклад, розмір голови у вас трошечки більше, ніж половина. Ось ми міряємо, так воно так і є. Ось у нас я маю на увазі половина всієї цієї конструкції. От, наприклад, десь тут буде половина, а у вас розмір голови, ви бачите, ось на стілечки більше, ніж половина. Тобто ви це все робите, ви це все міряєте, і ви впевнюєтеся в тому, що ви вірно знайшли всі ці розміри. Тільки після цього ви можете значить, визначити ширину голови. Ширину голови. Коли ви вже визначили висоту голови, ви можете визначити ширину голови. Як? Яким чином? Ви берете і ширину голови міряєте, скільки вона разів влазить або в висоту голови, або у всю цю ну, висоту загальну. От, наприклад, у всю висоту загальну. Раз. Майже в два рази, ну трошки не вистачає. Да? От, наприклад, у нас ви там міряєте, якщо співпало, ви це робите. І якщо ні, то ви рухаєте, ви там чи звужуєте голову, чи розширюєте голову, ви постійно змінюєте ці розміри. Для чого? Для того, щоб у вас була голова в характері. Бо якщо ви будете, це ви проігноруєте, я знаю просто, що дуже часто малюють як. От на це все не звертають увагу, так, знаєте, там щось накидали так інтуїтивно, швиденько, і одразу ви йдете всередину, малюєте брові, очі, там уже, я бачу, малюють уже веки, там малюють уже ніздрі, малюють там губи якої форми. Це все ще поки що. Ви як скульптор ви повинні це все робити. Ви повинні спочатку знайти правильні координати, масштабність, пропорції, все це необхідно визначити. Тільки після цього вам необхідно, вже ви можете визначити осі, де у вас будуть йти очі. Да? Ну, якщо голова у вас під нахилом, то під кутом, то у вас відповідно буде йти ось, значить, очей буде йти відповідно до вертикальної осі, щоб між ними був кут 90 градусів. Це повинно бути обов'язково, ви повинні це розуміти, щоб не було такого, що у вас голова, наприклад, нахилена отак, а ось у вас пішла отак, і тут у вас вже, бачите, перекіс іде. Тобто Тобто у вас ніс не напрямок носу у цієї осі не співвідноситься з напрямком очей. Тобто виходить, що очі завалилися вниз, да, або дуже сильно підскочили вверх. Тобто цього не повинно бути. Вам орієнтир, у вас оцей хрестик, між ними повинен бути кут 90 градусів. Це ви повинні запам'ятати. Далі, що ви робите? Ви вже потім після цього ви можете шукати, ви можете йти всередину голови і можете там шукати, де будуть знаходитись брові. Да, де, якщо там є волосся, ви шукаєте, наприклад, якщо це якась там голова жіноча, ви шукаєте, де буде йти, там, де будуть волосся там, з цим лобом, да, там, зачіску можете там якось накидати, ну, ширину волосся, да, можете от накидати там, можливо, там якась гуля, ну, ця зачіска, да, там на голові, чи якісь локони є, що ви це можете вже накидати. Після цього вам обов'язково необхідно вставити ніс. Ніс, тобто напрямок носу. Що таке напрямок носу? Це оцей напрямок його стовба, і звідки він у вас іде. Тобто ви знаходите ще перенісся. І потім визначаєте оцей, ну, важливо, напрямок. Оцей напрямок. Тобто наскільки цей ніс, ну, чи так, да, ну явно ж не так, чи більш рівно. Да? Одне скажу, що якщо у вас голова майже, як тут, вона майже у фас, ну тобто майже, тобто тут такого великого немає розвороту, то у вас не може бути ніс так намальований, що у нього, наприклад, не буде видно. Ну, якщо я отак намалюю ніс, то це буде неправильно. Тому що голова у мене розгорнута не так сильно, щоб я не бачив з того боку ноздрі. Тобто у вас по-любому повинен бути напрямок більш спокійніший, і по-любому десь тут буде відкриватися ще одна ноздря. Ну, тобто одне крило носа буде, да, ще нам відкриватися. Тобто ви це визначаєте обов'язково напрямок носа, обов'язково ви визначаєте його довжину носа. Ви можете це знов-таки міряти. Дуже часто ніс і від перенісся до корня волос чи до чолки, там лоб, дуже часто вони можуть бути однакові. Можете це перевірити, виміряти це. Тобто обов'язково міряєте знов-таки, перед тим, як ви малюєте там очі, ви вимірюєте їх розміри і співвідношення між собою. От. Ви, наприклад, визначили брові, потім ви визначаєте, на якому рівні у вас де буде починатися. Дуже часто я бачу проблеми, коли малюють око, не знаючи, де його розташувати. І дуже часто я бачу проблему, що око, наприклад, дуже близько до перенісся, і виходить отака картина, бачите, зараз, ну, око якби видавлюється з голови, Я таке часто бачу. І бачу навпаки, дуже далеко, отут десь око, отак око. І теж, виходить, ми бачимо з вами цей ефект. Як нам цього уникнути? Ви там, де ви визначили, що у вас значить, іде крило носа, ви на цьому рівні підіймаєте перпендикулярний, ну, вгору, да? І ось на рівні з крилом носа буде йти оцей, значить, початок буде брати око. Ви набираєте, значить, ну, визначаєте форму ока, можете навіть визначити там, ну там века верхнє, так? Можете визначити ну, висоту ока, наскільки воно відкрито. Навіть можете десь дати якісь там штришки по тіням, визначити там трошки, да, як воно буде ну, вже виглядати в тоні. Так само тут, на рівні, бачимо, тут іде хоп, і у нас виходить, значить, у нас друге око йде. І ще є яка буває проблема, що у вас може бути так, що у вас може око уплисти вниз. Тобто ви так вроді би ви зробили, ну, ви зробили цю лінію все вірно ось, а потім лінія та витерлася, чи ви там відволіклися, і у вас око, от, воно у вас уплило вниз, і бачите, воно у вас закосилося. Чи може навпаки підскочити вгору? Ви отак, знаєте, отак взяли і око вже підскочило. Щоб цього не було, ви пам'ятаєте про напрямок осі, ось іде ось. І у вас орієнтир верхня повіка. Ви по верхньому віку ви робите паралельну лінію з лінією очей і переносите цей напрямок так само на тій самій висоті. Якщо ви вірно визначили висоту бровей, то ви можете і брові так само перенести, щоб не було у вас, що одна брова у вас вище, інша брова у вас нижче. Оці моменти ви всі їх визначаєте. От. Потім отак, да? І потім після цього ви вже можете знайти ротик. Ви дивитесь, наскільки у вас верхня губа від носика, наскільки вона, бо все це індивідуально. Ну, ви дивитесь, низько чи не низько, високо чи, ну, ви це вже можете визначати, так? Потім, після того, як ви вже десь визначили, значить, риси обличчя, ви можете скоригувати, вам уже легше буде бачити, чи ви попали в розмір там щок, щік, вилиць, там, щелепи, чи не попали, чи, можливо, десь вам необхідно її підрізати десь, да? Може, десь її необхідно там підхуднути там трошки її, чи навпаки, може там заокруглити підборіддя. Це ви дивитесь уже, ви вже уважно починаєте, це вже наступний етап, ви уважно починаєте вивчати натуру. Тобто не пропорції вже у вас більше, да, вже так, ну ви їх так, скажімо, Ви їх, ну, якби утримуєте у думках, значить, пропорції, постійно там, значить, слідкуєте, ну, щоб вони не порушалися, але ви вже зараз на даному етапі можете вже звернути увагу на характерні якісь форми обличчя, на форму очей, на форму бровей, десь на якусь гарну там якось, може, тінь якась упала, на якийсь локон, можете вже йти в деталі, чи там десь вухо вигляда, чи десь якась гарна тінь упала від, значить, підборіддя, ви це можете все моделювати. От, наприклад, якщо світло у вас десь от тут падає, то ви можете вже задати тінь від носа, під носом, так, під нижньою губою, як воно все йде, під нижнім веком, да, оцих напрямок. Десь можете дати вже напрямок скули, визначити, де воно як іде. Ці моменти ви вже робите після того, як ви виконали ці всі етапи, які я вам зараз ну, якби розповів. Якщо ви будете так робити, в такій, о, бачите, і стихло у нас репетиція там закінчилася, отак і тихо-тихо стало. Якщо ви будете в такій послідовності робити, то у вас, в принципі, проблем ну, великих з початком малювання голови не повинно бути. Проблеми можуть бути в чому? Проблеми можуть бути, де ваша майстерність ще вам не дає можливості, наприклад, так зробити, як вам хочеться. Це одне. Тут необхідно, ну, скажімо так, підвищувати вже, значить, свій рівень майстерності. Але ж на перших етапах, коли ви малюєте таке завдання, ці етапи, якщо ви їх будете на них звертати таку гідну увагу, то у вас вже буде більш-менш грамотний малюнок, можливо, десь виконання буде ще вас не задовольняти, будете десь ви ну, відчувати, що десь, ну, ліпше треба. Але по веденню роботи вам буде вже набагато легше, буде вам все це зрозуміліше. От, ніколи не ігноруйте таке поняття, як формат, композиція, пропорції, масштаб. Постійно порівнюйте розміри один до одного. Всі голови різні. Не буває такого, що ви десь глянули в книжці чи на якомусь відео, як от зараз, так, ви подивились там і ага, там, значить, вуха дорівнює носу, там губа така та дорівнює там. Це все так може бути дійсно, але якщо ви малюєте конкретну голову, ви завжди міряєте і перевіряєте, бо голови різні, є Сократ там гіпсовий, є Піфагор, там, є Венера, є там Афродіта, є і Є Цезар, у якого ніс, наприклад, довший, да, такий, ніж у Піфагора, да, і така голова тут, значить, череп у нього округлений, а ну, саме обличчя худе. І так далі. Є Сократ, у якого ніс, як значить, картопля, да, отакий от курносий. Це все має ну, такі свої характерні риси і ознаки. І вам це необхідно все вивчити, визначити, а не одразу брати олівець і малювати. Знаєте, дуже часто підходять до малювання з натури, де і по фотографії так само. Починають малювати, як, знаєте, ну, як принтер, так? Починають малювати там зі зрачка, з якоїсь райдужки, там, з чого ви там, знаєте, інтуїтивно, от почну з цього. І починають. І потім можуть бути проблеми. Я не кажу, що це неправильний метод. Він просто більш складний і заплутаний. Дай Бог, щоб у вас виходило так. Як, ну, хтось скаже, я так малюю, у мене виходить. Значить, ну, вам класно, у вас є така здібність так це робити. Є такі люди, які можуть так, отак одразу схопити. Але цих людей набагато менше, ніж тих, хто малює. І для цього ці всі етапи, вони всі і розробляються. От в цьому відео сьогодні вам захотів пояснити, щоб ви просто розуміли, знали, з чого вам починати такий складний жанр малювання. І взагалі це стосується будь-якого жанру. Тобто натюрморт, пейзаж і от портрет. Так, от голова. Ну, зараз це, наприклад, гіпсова голова. От, наприклад, дуже часто кажуть, необхідно там до вступу там десь у вуз, необхідно мені намалювати таку гіпсову голову. І дуже часто потім кажуть, я вроді все правильно намалював, а мені чомусь поставили погану оцінку. А потім пояснили, у вас була погана композиція. Все. Ну, я кажу, там навіть схожість від вас, ну, якби не вимагають схожості, бо розуміють, що ви вступаєте на навчання, вас ще не, але там вимагають, щоб, ну, вони хочуть бачити, що ви розумієтеся в таких азах, ось в основних етапах, що ви вірно визначили розмір, ви, ну, якби так от гармонійно розмістили все, знайшли пропорції хоч приблизно. Так, там десь майстерність, десь ви не доштрихували, десь там штрих як солома, десь ви там лінія не така впевнена. Це все таке, але от головне поетапно. І вам для того, щоб ви просто знали, з чого вам починати малювати. Все, я закінчу це відео для тих, хто хоче навчитися малювати більш грамотно значить, цей жанр, я би так сказав. До нових зустрічей, до побачення. На все добре.